Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування щодо колишнього керівника управління ес бе у в Харківській області Романа Дудіна. Він постане перед судом за підозрою в держзраді. Про це Де Бе Ер повідомило в понеділок двадцятого березня. Слідчі з'ясували, що напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Дудін знав про високу ймовірність початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. Але замість організації роботи щодо протидії ворогу фактично зайнявся саботажем, вважаючи, що наступ буде успішним. У бюро заявили, що його підривна діяльність нашкодила обороноздатності та державній безпеці України. Зокрема, він організував спробу усунення голови Харківської обласної державної військової адміністрації від виконання покладених на нього обов'язків. Мета цього акту – перешкодити здійсненню керівником ХОДА необхідних заходів правового режиму воєнного стану та намагання захопити державну владу в регіоні. Йдеться в заяві Де Бе Ер. Окрім цього, за даними слідчих, Дудін через ЗМІ дискредитував чинну владу Харкова та області, надаючи неправдиву інформацію, і намагався паралізувати органи безпеки регіону. У бюро з'ясувало, що він умисно і безпідставно наказав особовому складу У Ес Бе У на Харківщині покинути адміністративне приміщення та територію Харкова. Також Дудін створив умови для здачі росіянам зброї, бойових припасів, засобів забезпечення бойових дій, засобів індивідуального захисту військових, які були в адмінбудівлі управління ес бе у, заявили в Де Бе Ер. Екс-керівника управління ес бе у в Харківській області підозрюють у держзраді, самовільному залишенні військової частини або місця служби та непокорі. Дудіну загрожує довічне ув'язнення. Справу передадуть до суду після того, як з нею ознайомиться сторона захисту. Зазначимо, колишній начальник ес бе у в Харківській області Роман Дудін перетворився на політика-опозиціонера. Він пише публічне звернення до президента, обурюється корупцією в Україні, розповідає про те, як врятував Харків від російської окупації. Все це колишній силовик примудряється робити, перебуваючи під вартою. Де Бе Ер звинувачує його в держзраді, а голова Харківської О В А Олег Синєгубов у спробі захоплення влади в регіоні після початку повномасштабної війни. Подібні коментарі дають мер Харкова Ігор Терехов та місцеві військові керівники, які обрали активну участь в обороні області. Інтерв'ю Синєгубова, в якому він у деталях розповів про те, як поводився Дудін у перші дні повномасштабної війни, наробило багато галасу. Колишній начальник управління ес бе у Харківської області Роман Дудін намагався захопити владу в області у перші дні повномасштабної війни, заявив голова ХОВА Олег Синєгубов. З такими звинуваченнями, з такими звинуваченнями погоджуються і правоохоронці. Де Бе Ер повідомило йому підозру в держзраді та самовільному відході з місця служби. Синєгубов розповів інтерв'ю Суспільному. Дудін після початку Дудін після початку вторгнення наказав співробітникам ес бе у вивести його та міського голову Харкова Ігоря Терехова з кабінету, прибрати всі особисті речі зі столу, вимкнути світло та зробити фото. Після ці фотографії розміщували в соціальних мережах, нібито як підтвердження того, що вся українська влада з міста втекла. Обозріватель звернувся по коментар Ігоря Терехова, який був свідком цих подій. Він підтвердив цю версію Синєгубова, а також розповів нові деталі про скандального екс-ес бе увця. Дудін проводив нараду в антитерористичному центрі ес бе у за день до повномасштабного вторгнення, розповідає Ігор Терехов. Тоді українські силовики вже знали про підготовку наступу. Однак Дудін стверджував, вторгнення не буде. В антитерористичний центр приїхав і я, і голова облдержадміністрації.
Були всі силові структури, військові. Ми говорили таке. Ми говорили, вже гради стоять на кордоні, а він відповів, не буде нападу, росіяни там п'ють. Це лише навчання, згадує Ігор Терехов. Вже двадцять четвертого лютого Ігор Терехов, як і багато українців, прокинулися від звуків вибухів. Почалася велика війна, а місцева влада разом із військовими та комунальними службами займалася обороною міста. Я спочатку з Дудіним не спілкувався, мені всі дзвонили, то вийшло, що мій телефон взагалі перестав працювати, не приймав дзвінки. Я тоді взяв телефон у сина, за його допомогою додзвонювався. Потім уранці двадцять четвертого лютого приїхав до облдержадміністрації. Разом із губернатором та його заступником, моїм колективом ми почали організовувати роботу. Роботи було багато, треба було зміцнювати фортифікаційні споруди, створювати штаб для запису добровольців, згадує міський голова. Ігор Терехов вважає, що саме співробітники Дудіна сфотографували порожній кабінет голови облдержадміністрації. За його словами, співробітники ес бе у самі попросили вийти з кабінету, щоб перевірити його на наявність прослуховування. Ігор Терехов, Олег Синєгубов у цей час пішли до штабу, в якому організовували прийом охочих допомогти в обороні міста. А в соцмережах почали поширювати інформацію про те, що вони втекли. За наказом Дудіна, каже міський голова, управління областю мало нібито перейти в руки ес бе у. Також співробітники Дудіна намагалися зайняти і мерію. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.